Президент шкільного самоврядування загальноосвітньої школи номер 55. Шановні воїни АТО, я дуже вас розумію та підтримую. Я бажаю вам захищати надалі свою державу, відстоювати її свободу, мирне небо над нашими головами. Дякую вам за те, за все, що ви для нас зробили.
А ми вам передаємо.
Ми вам передаємо наші листи, щирі свої побажання, свої малюнки.
Помахали, бажай, помашите вам все должны. Еще вот сюда подъезжайте. Четыре.
Бажаємо перемоги! Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними й чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісти життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні, радісні дороги. Ми чекаємо вас вдома!
У 2015 році, 18 травня, я зробив сольний концерт на сцені театру ляльок. Всі зібрані кошти з цього концерту прийшли до Червоного Хреста ВЛАД. Дорогі бійці, я вас чекаю. Тримайтесь.
Воїнам АТО.
Ми передаємо привіт воїнам АТО! Повертайтеся з перемогою!
Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто любов.
Спасибі, що ви захищаєте нашу країну.
Анютка.
Щоб вам була слава, щоб ви ніколи не хворіли і у вас щоб було все хорошо.
Ангеліна.
Спасибі вам за мир, дякую вам. Одна батьківщина і двох не буває, місця догодилися завжди світі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Віра.
У всьому світі кожен знає, батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина, це наша ненька Україна.
Міша.
Ми дякуємо вам усім, що боретесь за нас, за неньку Україну, за мирне небо нашої країни.
Ми вдячні вам, що у лиху годину ви йдете в бій за нашу Україну, що захищаєте всіх нас. Тримайтесь, ми серцем біля вас.
Артем не
Ще не вмерла Україна, не слава ні
воля.